Слава Україні! Перш за все, я хочу подякувати кожному з вас. Кожному з вас за те, що ви знайшли сили, за те, що ви не згодні, не хочете чекати, за те, що ви прийшли висловити свою підтримку тим, хто стоїть тут. Ми можемо шукати будь-які шляхи вирішення, але люди вимагають одного – перезвантаження влади, змін правил гри. І це чіткі речі. Нам не потрібно чекати. Ми можемо змінити Конституцію, повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, але потім після цього працювати над новий. І там часу вистачить. Але цього недостатньо. Люди вимагають одного – дострокові президентські вибори. Янукович багато чого пропонував. І пропонував, одною з таких пропозицій було: Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не, не думаючи одної секунди, я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. І хай він також почує ці дебати з людьми. Що вони думають? Я хочу оголосити наступні речі, які ми повинні робити. Перше. Самооборона повинна працювати в кожному місті, містечку чи районі. Як записатись в самооборону? Тут є на Майдані намет. Якщо не потрапити до, до, до намету, є публічна інформація на сайті партії «Удар». Там є інформація про контакти самооборони в вашій області, в вашому місті. Звертайтесь, записуйтесь, це дуже важливо. Друге. Акція «Не бійся, ти українець» стає масовою. Нас підтримують українські дипломати. По областях на наш бік переходять правоохоронці. І щоб довести, що нас мільйони і супротив нашій волі має сенс, давайте всі вивісимо вдома українські прапори, стрічки, ми покажемо, що ми підтримуємо майбутнє України, в якій кожен з нас має шанс, кожен українець живе в сучасній Україні, і ми за це боремось. Третє. Сьогодні влада довела Україну до економічної катастрофи. Але гроші, які ще залишаються в бюджеті, Влада позичає для того, щоб вкрасти, чи краде, чи розподіляє між Беркутом. Відповід-, відповісти на такі дії може всеукраїнський страйк. Ми вже оголошували, що ро-, працюємо над тим, щоб він пройшов масово. Але сьогодні я закликаю в четвер, тринадцятого лютого, в одинадцятій годині, коли може почати працювати парламент, кожен з вас на одну годину вийде на вулицю з національними прапорами, вийде перед обласними адміністраціями і скаже: не бійся, ми хочемо боротись і ми будемо переможцями. Створюйте, звертаюся до кожного з вас, створюйте ініціативні групи по підтримці страйку. На сайті партії «Удар» ви можете знайти наших координаторів. І ще одне, що я хочу сказати кожному з вас. Тільки йдущий осилить дорогу. Слава Україні!